Доброго ранку. Розпочинаємо <clears throat> чергове засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити 63-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади 24 рік. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому 53-го засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Доброго дня. Зачитаю рішення. Тут наступні зміни. Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 12 грудня 2023 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2024 рік. А саме, у пункті 1 рішення у абзаці першому цифри 439 мільйонів 999 тисяч 56 гривень 58 копійок та 388 мільйонів 987 тисяч 184 гривні 58 копійок замінити на 445 мільйонів 380 тисяч 339 гривень 58 копійок та 394 мільйона 368 тисяч 467 гривень 58 копійок. В абзаці другому цифри 456 мільйонів 628 тисяч 840 гривень 58 копійок, 304 мільйона 732 тисячі 147 гривень 58 копійок та 151 мільйон 896 тисяч 693 замінити на 462 мільйона 39 тисяч 522 гривні 5 копійок, 310 мільйонів 643 тисячі 862 гривні 5 копійок та 151 мільйон 395 тисяч 660. В абзаці третьому та четвертому цифри 97 мільйонів 434 тисячі 796 замінити на 96 мільйонів 933 тисячі 763. Пункт 3 рішення доповнити абзацом наступного змісту. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 276 тисяч 432 гривні. У пункті 5 рішення 242 мільйона 522 тисячі 638 гривень 58 копійок замінити на 246 мільйонів 340 тисяч 999 гривень 58 копійок. Пункт 6, підпункт 6.1 пункту 6 після слів «до доходів загального фонду селищного бюджету належать доходи визначені» доповнити словами «Законом України про державний бюджет України на 2024 рік».
У підпункті 14.3 пункту 14 слова 15 березня 2024 року замінити словами 15 березня 2025 року. Додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7 до рішення викласти у новій редакції, що додаються. Значить, у нас зміни. У нас ми отримаємо субвенцію на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів. Ця субвенція спрямовується на заробітну плату зазначених фахівців. Також є зміни, додаткові кошти спрямовуються на селищну раду на вивіз сміття 126 тисяч 500, спрямовується на фінансову підтримку комунальних підприємств «Джерело 20», комунальне підприємство «Благоустрій» і комунальне підприємство «Данилівське». Також спрямовується на Калинівську варту на програму підтримки військових частин Збройних сил України 700 тисяч гривень. Кошти додаткові спрямовуються на комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги, на придбання палива для генераторів, та також на фінансову підтримку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Додаткові кошти спрямовуються на відділ освіти, спрямовуються на оплату електроенергії дитячих садків, на, ну, може зачитати ще тут перелік чимало знайшов. Так, придбання товарів для котельні ЗДО «Весняночка», на стелажів металевих для збереження бакалійної продукції Малосолтановської гімназії, на придбання комп'ютерних мишок для Данилівської гімназії, на стіл демонстраційний для кабінету фізики, на придбання парт Калинівської гімназії, на бактерицидну кварцеву лампу, на ваги для визначення ваги порцій, на холодильник для Кожухівської гімназії, на придбання мебель, ой, ні, на налаштування мультимедійного обладнання для закладів освіти, на послуги встановлення камер відеоспостереження в укриттях Калинівського ліцею та Плесецької гімназії, також на поточні ремонти Плесецької гімназії, Калинівського ліцею, на придбання лічильників для електролічильників для Калиновського ліцею, оплата послуг розпломбування та пломбування лічильників, на придбання парт для Данилівської гімназії. Також спрямовується на Центр дитячо-юнацького розвитку, на придбання матеріалів для облаштування сцени та гуртка театрального мистецтва, на придбання товарів для гуртків. Спрямовується на інклюзивно-ресурсний центр кошти, на придбання там деяких меблів, багато їх.
Перелік не буду вас зачитувати. Також кошти спрямовуються.
Не потрібно все зачитувати.
А?
Якщо питання будуть, ми додатково розглянемо. Я думаю, що цього достатньо, у всіх є матеріал.
Так. Ну, і ще на сектор культури та туризму кошти спрямовуються. Кошти.
Дякую. Дякую вам. Питання є?
Нема.
<coughs> Хто за те, щоб погодити доповнення до проекту рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради <clears throat> 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік, прошу голосувати. Хто за? Хто за те, щоб закрити 63-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.